Гільзи від зброї розписує викладач історії разом з учнями. Арт-об'єкти продають на аукціонах. Виручені гроші перерахували на придбання автомобіля та дрона для оборонців. Аукціони організовують як у Вінниці, так і за кордоном. Наразі готують посилку до Британії. На кожній гільзі свій малюнок. Від бойових гусаків до написів «Стоп війна». З нами на зв'язку вчитель історії Євгеній Антонюк. Пане Євгенію, мої вітання.
Доброго дня.
Розкажіть, де берете гільзи та кулі для розписів?
Ну, насправді, так як гурток працює з дві тисячі чотирнадцятого року, то це, як кажуть, ті речі, які нам передали ще раніше, у дві тисячі п'ятнадцятому році, знайомі товариші з різних батальйонів, починаючи від Айдару на той час до правого сектору, закінчуючи тим, що на сьогоднішній день це різного роду раритети, які привозять і волонтери, і знову таки самі військові. Ось остання гільза – це була гільза сто двадцять другого калібру, яка була надана військовим артилеристом з Оратова.
Розкажіть, куди готові арт-об'єкти передаєте?
Аукціони, аукціони, які влаштовують і волонтери, і різні фонди, і безпосередньо аукціони, які влаштовуються ем, вузькими групами, зокрема, або за професіями, це ай ті-спеціалістами, аукціони, які проходять у різного роду закладах, а також зараз намагаємося, вже була така спроба вдала, намагаємося передати за кордон.
На завершення розкажіть, скільки вдалося уже зібрати грошей на аукціоні.
Суми точної не можу сказати, тому що велика кількість ще навіть не продана. Тобто, наприклад, завтра відбудеться аукціон в межах ай ті-сфери. Частина скоро в березні має поїхати до Британії, але можу сказати, що вдалося допомогти великій кількості людей, починаючи від якихось дрібничок, взуттям, активними наушниками, розкладачками НАТО, закінчуючи якоюсь, якимись сумами на авто чи на дрон. Кожна допомога є цінною, навіть якщо вона невелика.
Маю ще одне питання. Як можна допомогти вам для того, щоб розписувати ще більше, або ж навпаки, якщо хтось хоче придбати таку гільзу, як можна це зробити?
Е, ну, щодо допомоги, то, е, напевно, що е, все-таки гільзи або якісь цікаві речі. Ось нещодавно знайомі надали ящик, в якому колись зберігалися міни, перевозилися міни США. Достатньо гарний буде арт-об'єкт. Що ж до замовлення, то, відверто кажучи, вже були замовлення, виходили люди через із знайомих, зверталися, робили арт-об'єкти такі, скажімо так, на індивідуальні замовлення. Тому безпосередньо можна звертатися до мене або ж до волонтерів. О, ті волонтери, з якими ми співпрацюємо, вони мають мої контакти.
Дуже дякуємо вам за таку творчість, яка допомагає нашим захисникам. І дякуємо, що доєдналися до нашого ефіру. На все добре.
На все добре.
Глядачам нагадаю, у нас на зв'язку був Євгеній Антонюк, вчитель історії. Додамо, гільзи, які розписують учні та викладач, поїдуть на аукціон до Великої Британії. Це вже буде вдруге. Тоді на першому аукціоні реалізували три гільзи по п'ятдесят фунтів за кожну. Все, що розмальовують, тепер планують передати на закупівлю дрона для Збройних сил України.